От щодо ще одного непрозорого органу, то це АРМА і призначення головою Олени Думи. Ну, якось дивно виглядає, і як конкурсна комісія могла пропустити її там і призначити.
Ви задаєте питання не за адресою. Я не є членом конкурсної комісії і я не є членом Кабінету міністрів, який її призначав. Мені здається, що в цьому то і має полягати абсолютно відповідальність, відповідальна система влади як такої. Будь ласка, треба задати представникам конкурсної комісії, які є представниками, до речі, спільнот різних, чому вони проголосували і чому вони вважають, що це абсолютно потрібна людина в армії, де будуть знаходитись всі активи, в тому числі конфісковані російські активи, і має опікуватись цими активами. Треба задати відповідні питання Кабінету міністрів, на підставі чого він прийняв такі-то рішення і так далі. Це було б тоді коректно і справедливо, тому що має бути вертикаль відповідальності.
Угу. І от до військової тематики хотілося б повернутися, до контрнаступу. Зараз від вас хочеться почути, тому що дехто говорить, він почався, дехто говорить, він не почався, дехто говорить, він там просувається не так швидко, як хотілося б. Зараз яку маємо ситуацію і загалом чи можемо говорити про, ну, ми бачили звільнення території, на щастя, а, чого очікувати далі?
Перше. Наступальні операції об'ємного типу почались. Це абсолютно точно і чітко заявлено на різних рівнях відповідними військовими представниками. Друга складова – це не контрнаступ, це саме наступальні операції величезної кількості на різних напрямках, десятки, а то і сотні різних дій, всі направлені на те, щоб деокупувати нашу територію. Третя складова. Безумовно, цей етап – це етап початковий, це етап формуючих операцій, це коли ти формуєш поле бою, а паралельно з тим е- забезпечуєш можливість просуватись вперед за рахунок знищення тилового логістичного забезпечення Російської Федерації, ну тобто окупаційного угрупування Російської Федерації. Тобто тобі треба зменшити можливості спротиву у Росії, а для цього треба знищити все, що знаходиться по тилам, ну тобто, щоб вони не могли підвозити ресурс чи резерв і так далі і тому подібне. Тому, тому цей етап якраз і дозволяє зменшити боєздатність російського окупаційного угрупування. Крім того, цей етап характеризується тим, що наші е, хлопці і дівчата заходять на передні ешелони, в перші ешелони оборони Російської Федерації, закріплюються там і починають формувати плацдарм. Ми маємо враховувати, і це дуже важливо, ми маємо враховувати той обсяг сил і засобів, які Росія вклала в побудову оборонних рубежів. Це десятки тисяч квадратних кілометрів мінувань. Це десятки е, чи сотні, чи тисячі кілометрів різних фортифікаційних споруд. Це величезна кількість стаціонарних вогневих точок. Це величезна кількість старої техніки, яка звезена і вцементована в лінії оборони. Це величезна кількість мобілізованого ресурсу. Я нагадаю, триста п'ятдесят — триста шістдесят тисяч було сконцентровано напередодні початку наступальних операцій. І тоді ми говоримо про швидкість просування, оптимальна швидкість просування з урахуванням того, що в нас все ж таки не вистачає певних інструментів для ведення наступальних операцій. Але між тим ми маємо просування по різних напрямках на кілометр, півтора, два, три і так далі. Між тим ми показуємо, що Україна набагато більш ефективніша. Дивіться, що ми сьогодні обговорюємо. Ми сьогодні, після п'ятисот днів війни, обговорюємо наступ України, нищення Україною російської армії. Росія там скваланчить, вона говорить про те, що там невдало, десь щось і так далі. Але про що говорить Росія сьогодні? Росія говорить про те, що вона обороняється перед наступаючими порядками України. Це зовсім інший політичний вимір вже сьогодні. Сьогодні Україна домінує, і це ключове. Безумовно, будемо донасичати нашу армію необхідним інструментом. Безумовно, поступово буде збільшуватись кількість військ, які приймають участь у деокупації. Безумовно, поступово будемо бачити більш суттєві прориви на тих чи інших напрямках. І тут я скажу наступну річ, дуже важливу. Два-три суттєвих тактичних програша Росії, два-три суттєвих прорива однозначно остаточно деморалізують російську армію, однозначно приведуть до тяжких внутрішніх процесів у Росії, до обнулення, остаточного обнулення вертикалі Путіна як такого, до певних громадянських протестних дій в самій Росії. Тому, ще раз підкреслюю, оптимістично дивіться і на швидкість просування, і на обсяг просування, і на активність українських збройних сил, які абсолютно в рамках сценарних планів, пропрацьованих в Генеральному штабі, сьогодні відпрацьовують все, що стосується деокупації як такої.
А от чи сприяв цей марш-бросок Пригожина саме деморалізації російського, російських окупантів? І про що взагалі може ця історія свідчити?
Гарне, гарне питання, тому що сьогодні вже після певного проміжку часу можна підсумувати, це дійсно було вкрай важливо. Так, на мій погляд, це було все ж таки як фальстарт, тому що треба було дочекатись певних дій по лінії фронту, але між тим, між тим навіть невдалий заколот Пригожина абсолютно позитивно впливає і на хід війни, і на ті процеси, які починають вже формувати в самій Російській Федерації. По-перше, він обнулив остаточну репутацію Путіна. Немає більше Путіна як суб'єкта, на рішення якого треба зважати і брати до уваги. Путін слабкий, боягузливий лідер, який втікає відразу і не має ніяких рішень. Друга складова. Абсолютно точно обнулена вся практично путінська еліта. Вона так само втікає відразу і не може приймати відповідні рішення тут і зараз.
Третя складова – немає ніяких приємників, як вони говорять, да, хто може забезпечити транзит влади і збереження влади у, скажімо так, у путінській вертикалі. Тобто там буде інша вертикаль влади відразу після програшу у цій війні. Четверта складова, дуже важлива, немає ніякої силової вертикалі, яка може ефективно захищати державні інституції в Росії. Це абсолютно відсутна історія. Тобто російські силовики на внутрішньому ринку можуть воювати виключно з беззбройними е, пікетами «нет війні». Все інше не для них. І це означає, що як тільки там з'являться суттєві збройні загони, немає різниці, якої природи вони будуть, це буде означати, що там почалася громадянська війна і держава не в змозі буде захищатись. П'ята складова, дуже важлива, немає ніякої, взагалі ніякої електоральної підтримки Путіна. Ніхто не виходив на його підтримку, навпаки, вітали загони Вагнеру і у Ростові, і далі у Воронежі, в Ліпецьку і так далі. І очікували, що ці загони дійсно приведуть до арешту Путіна, ну чи до знищення Путіна. Це треба розуміти. Шоста складова для нас дуже важлива, як це не парадоксально, практично Росія повністю обнулила так званий Пе Ве Ка «Вагнер», тобто найбільш боєздатну військову частину, яка безсумнівно на багато вищому рівні воювала в війні проти України. Знищено також Пригожина. Мені, до речі, це не дуже подобається, тому що Пригожин в останні місяці активно руйнував класичні російські міфи і щодо причин війни, і щодо причин начебто бомблення Донбаса і так далі, і тому подібне. Це було дуже важливо, тому що це шокувало російський інформаційний простір в цілому. Тому, на мій погляд, це деморалізувало достатньо суттєво внутрішній російський простір, і це буде пришвидшувати події і по війні, ще раз підкреслюю, і по розпаду Росії, мається на увазі з політичної точки зору, по розпаду е- вертикалі управління, яка сьогодні залишається ще в Укра... в Росії.
І останнє запитання, пане Михайло. Саміт Україна-НАТО у Вільнюсі. Що можемо говорити? Тому що, знову ж таки, суперечливі такі заяви лунають. Спершу Україна там не готова, потім ми не можемо взяти, тому що в Україні війна. Тепер говорять, ви не виконали всі нібито пункти, от свіжа заява Столтенберга. Як на це реагувати?
Спокійно реагувати. Все, що відбувається сьогодні, на це треба реагувати спокійно і дотримуватись тієї лінії поведінки, яку Україна демонструє вже практично шістнадцять з половиною місяців, ну тобто п'ятсот днів цієї війни. Щодо НАТО і саміту НАТО, давайте будемо прагматиками, знову ж таки, прагматично дивимося на ситуацію. Перше, ніхто не буде робити Україну членом НАТО, тому що у нас війна без, без, безвідносно до всього, мало є, м'яко кажучи, бажаючих, які хочуть взяти на себе тягар війни, окрім постачання зброї, ще й безпосередню участь у війні. Давайте будемо об'єктивні.
Друга складова, на жаль, до початку війни воєнний альянс НАТО все ж таки потребував суттєвої реформи для того, щоб відповідати таким викликам, які ми побачили в цій війні. А він поступово зменшував фінансування військових програм, він поступово зменшував фінансування військово-промислових комплексів, тому що вважалось, що такого типу війни бути не може. Сьогодні НАТО проходить через другу молодість, як мені здається, йде реформування, йде становлення нового, нового каркасу воєнного альянсу. Він більш буде чітко розуміти ті виклики, які сьогодні генерують країни на кшталт Російської Федерації і так далі. І це дуже круто. Це буде означати, що ми все ж таки побачимо абсолютно дієздатний військовий альянс, членом якого буде Україна, але коли? І тут переходимо до практичних намірів в рамках цього саміту. Перше, Україна має отримати пріоритетний вибір зброї. Ну, тобто пріоритизація постачання зброї після аналізу відповідних етапів війни має бути зафіксована на саміті НАТО. Друга складова має бути зафіксована більш глибока юридична інтеграція в рамках співпраці вже в рамках Ради Україна-НАТО, ну тобто, щоб Україна приймала безпосередню участь у всіх засіданнях, у всіх обговореннях, в прийнятті тих чи інших рішеннях. Тобто не член НАТО, але вже і не кандидат в члени НАТО. Ну і третя складова, безумовно, треба зафіксувати ключову річ, це що Україна буде невід'ємною частиною НАТО, що не може впливати якась там третя країна, знову ж таки, на кшталт Росії, і таким чином позбавляти суверенітету і НАТО, і Україну. Ну, тобто, якщо Україна хоче бути членом НАТО, значить вона буде членом НАТО. А НАТО не буде при цьому говорити, як ми з вами пам'ятаємо, що ні-ні-ні, двері відкриті, але давайте зважати на позицію Росії. І, і в рамках цього треба буде позначити календарний план, коли саме, як саме, по якій пришвидшеній процедурі. Тому немає сенсу обговорювати, що виконала Україна чи не виконала, тому що, на мій погляд, це трошки дивно звучить. Тому що концепція членства в НАТО – це не концепція членства в Європейському Союзі, це не про корупцію, економіку, е, свободи і так далі. Так, це важливо, це дуже важливо, тому що це загальні єдині цінності. Але перш за все, блок НАТО, сьогодні ми маємо це розуміти, це про військові можливості країни. Тобто, чи готова країна воювати, якщо вона готова воювати, то як вона готова воювати, чи готова вона ламати хребта таким державам, як Російська Федерація, заради захисту тих самих цінностей антикорупції, свободи, демократії і так далі, і тому подібне. Мені здається, що до військових е, спроможностей України сумнівів ні в кого немає. Те, що це найбільш боєздатна армія після війни, однозначно. Те, що ця армія перейшла на стандарт НАТО, однозначно. Те, що Україна набагато більш чітко розуміє, що таке сучасна війна, однозначно. Те, що Україна зможе ефективно захищати практично весь європейський континент, однозначно. Щодо інших моментів, ще раз підкреслю, корупція, свободи, демократії і так далі, так, це важливо і так ми будемо цим опікуватися.
Дякую.